двадцять п'ятого серпня о четвертій двадцять шість в місті Харків в індустріальному районі внаслідок обстрілу горіли дерева та чагарники на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. двадцять п'ятого серпня о четвертій двадцять в місті Чугуїв внаслідок обстрілу горіли два приватні будинки. Постраждали п'ять цивільних людей, серед яких чотирирічний хлопчик та чотирнадцятирічна дівчина. двадцять п'ятого серпня о четвертій нуль вісім в Слобідському районі міста Харкова внаслідок обстрілу горів двоповерховий приватний будинок, пошкоджений приватний будинок, постраждали вісім людей. О двадцять першій нуль п'ять в місті Балаклія внаслідок обстрілу зруйновано шість приватних будинків, пошкоджено покрівлі та скління вікон семи приватних будинків та шість легкових автомобілів. Постраждав чоловік п'ятдесяти п'яти років. О сімнадцятій двадцять вісім в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горів двоповерховий будинок та господарча споруда. Також о дванадцятій вісімнадцять в селі Новоосинове внаслідок обстрілу горів приватний будинок. Постраждали чотири жінки віком п'ятдесяти семи, шістдесяти чотирьох, двадцяти восьми та вісімдесяти шести років. О десятій двадцять в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу постраждав чоловік сімдесяти п'яти років. О чотирнадцятій сорок шість в місті Балаклія Ізюмського району під час гасіння пожежі підірвався автомобіль рятувальників, внаслідок чого постраждали два рятувальники. На Харківському напрямку точилися три бої поблизу Глибокого та Вовчанська. На Куп'янському напрямку ворог атакував чотирнадцять разів. Сили оборони відбивали штурмові дії неподалік Новоселівки, Стельмахівки, Сеньківки та Глушківки.